Давно се діялось колись, ще як борці у нас ходили, по селах та дівчат дурили, громади кпили, хлопців били та верховодили в селі, як ті гусари на постої, ще за Гетьманщини святої. Давно се діялось колись.
У неділю на селі у веранді на столі сиділи лірники та грали по шелягах за танець. Кругом аж курва вставала, дівчата танцювали, а парубки. Найкращий парубок Микита стоїть на лаві в сірій свиті, найкращий хлопець на селі.
Та байструк, байструк собі та й годі. Та ще й убогий.
Стою собі, як той стою.
Плечима стелю підпирає та дивиться і замирає на титарівну.
А та у квітах, мов намальована стоїть, усе при ній, і розум врода, та горда посмішка при ній, її погубить, а серце любляче кохає, мій розум нудить.
На неї глянувши, горить, горить Микита в сірій свиті, шилягу виймає, і за того останнього музику наймає, і нерівно титарівну у танець вітає.
Та очепися, пройдисвіте.
І зареготалась Титарівна.
Хіба тобі наймичок не стало?
Насміялась Титарівна з бідного Микити, насміялася при людях, що він в сірій свиті.
Буде тобі, титарівно, заплачеш небого.
За ті сміхи.
Де ж Микита?
Микито!
Далеку дорогу пішов собі, з того часу не чуть його стало.
З того часу титарівні щось таке і сталось.
Додому плачучи прийшла.
І спати плачучи лягла.
І не вечеряла, не спала, яка лягла, така й встала, мов одуріла, що робить, сама не знає.
А Микита, неначе сич у сірій свиті, перед очима все стоїть.
Мара та й годі.
Титарівна, в недобрий час того на рівні, ти насміялась, стало жаль тобі його, нудьга, печаль, і сором душу оступила, і ти заплакала. Чого?
Того, що тяжко полюбила Микиту бідного того. Диво дивне є на світі, з тим серцем буває. Увечері цурається, вранці забажає, та так тяжко забажає, що хоч на край світу шукать піде. Отак тепер не знала, де дітись Титарівна.
Аби до Микити.
Стережітесь, дівчаточка, сміятись на рівні, щоб не було і вам того, що тій титарівні.
Як та билина засихала, а батько мати турбувались, на прощу в Київ повезли.
Святими травами поїли, і все-таки не помогли. Втоптали стежку на могилу, все виглядали, його ходила, і стежка стала заростать, бо вже не здужає і встать.
Так от що сміхи наробили, а він канув, провалився, його вже й забули. Год за годом три годи минули.
На четвертий год неділю у оранді на селі, на широкому столі, сліпі лірники сиділи і ту саму грали, що й позаторік. Дівчата так само дрібно танцювали, як і позаторік. У синій шапці, у жупані, у червоних, як калина, штанях, на півприсідки вліта козак, та ще й приспівує отак.
Та спасибі матері, та спасибі батьку.
Не неділю, не дві, не три і не чотири, як ті болянці, як ті хирі, громадою годили, тому борцеві. Вередує, як той панич, і де взялося, таке херенне, все село проклятого не нагодує. А він собі гуляє, п'є та хлопцям жалю завдає, та й дівчатами. Дівчата аж поредузили за ним. Такий хороший та багатий, уже й не бореться ні з ким, а так собі гуляє, та вечорами у садочок до титаря щащає, а титарівна зустрічає, приспівує, промовляє.
Чи не той це Микита, що з виглядами свита? Той це, той, що на селі.
Ти насміялася колись, а тепер сама до його у садочок ходиш, сама йому байструкові, як панові годиш.
Ходила не день, не два, як панові, Микиті годила, догодилась Титарівна до самого краю і не щулась.
Дні минули, місяці минають, мина літо, мина осінь, мина сьомий місяць, восьмий, уже й дев'ятий настає, настане горенько твоє.
У титаря у садочку у яру криниця, під вербою до криниці, не, не води напиться, ледве ходить титарівною. Трохи пожурилась, поплакати, погадати, як їй дівувати, де їй дітися от сорома, де їй заховатись.
Раз увечері зимою.
По одній святині іде боса Титарівна і несе дитину.
То підійде до криниці, то знов отступає. А з калини, мов гадини, весь труп виглядає. Положила на цямрину титарівна сина та й побіг.
А Микита виліз із калини та й укинув у криницю, неначе щенята, а сам пішов, співаючи, соцькому сказати, та щоб ішов з громадою дитиною шукати.
У неділеньку раненько збиралася громадонька, та криницю виливали, та дитя тіє шукали. Найшли, найшли твого сина, Титарівно, в боговині. Ой, узяли безталанну, закували у кайдани.
Сповідали, причащали, батька й матір нарікали, громадою осудили. І живую положили в домовину, сина з нею та й засипали землею.
Стовп високий мурували, щоб про неї люди знали, дітей своїх навчали, щоб навчалися дівчата, коли не вчать батько й мати.
Борця того в селі не стало, а люди в Польщу зустрічались. Якогось панича питав, чи жива, каже, Титарівна, чи не сміхається з нерівні?
Ото він самий покарав його Господь за гріх великий, не смертію він буде жить, і сатаною чоловіком він буде по світу ходить, і вас, дівчатонька, дурить вовіки.